Усіх вітаю, я Марк Волхов. Сьогодні будемо говорити на тему, з якими запитами можна звертатися до вашого роду. Погнали! Я вибачаюсь одразу, що трошки у русі, тому що я зараз десь пів кілометра як над рівнем міста у горах, тому вибачаюсь. Давайте по суті питання, з якими запитами можна звертатись до вашого роду задля того, щоб вам допомогли. Чесно кажучи, як на мене, запит такий може бути абсолютно на любу тему. Це може бути тема відносин, якщо вас щось не влаштовує в відносинах. Цей запит буде максимально ототожнювати ваше становище, ваш рівень відносин. Якщо вас щось не влаштовує, ви можете попросити ваш рід, щоб вам розповіли, показали і направили у вірному русі. Ви можете, якщо ви одинокі, якщо ви дуже довго не можете знайти потрібну вам пару, або у вас пара завжди якась непідходяща. Вибачаюсь, у мене просто повні, повні, о, поїхали, поїхали. Повні калоші води. Якщо ви дуже давно не можете знайти або знаходите постійно людину, яка вам не підходить, ви можете звернутися до вашого роду, неважливо до кого саме, але важливо, бачите так, щоб не загубитись. Але важливо від щирого серця. Це запит може бути звичайний, простий, запит, який не потребує якоїсь там ритуальної роботи, запит, який ви максимально просто по волі свого бажання можете зробити, попросити відповідь у вісні, або ви також можете попросити відповідь і проговорити, що саме, наприклад, може трапитись там за 3, 5, 10 діб в плані знаку, щоб розуміти, що це саме той знак, який ви просили. Тобто, якщо ви просто попросите, я прошу, щоб у мене там налагодились стосунки, я чекаю знаку там на протязі 3 днів. Коли прийде справді той знак, ви можете його не зрозуміти. Тому моя вам порада проговорювати. Зараз чекайте, бо я навернусь. Моя вам порада проговорювати чітко той знак, який би ви хотіли отримати за певний проміжок часу. Стосовно стосунків сказав, далі що ще? Стосовно бізнесу, кар'єри, стосовно роботи. Якщо вас не влаштовує робота, ви можете просити, щоб вам показали, чим вам дійсно потрібно займатися, щоб вам розказали, як це краще зробити.
Ви також можете просити ваш рід відпустити якусь ситуацію, яка давно вас бентежить, і ви не можете наважитись, ви не можете підійти, прийти до цього. Ви можете про це просити. Наш рід, ви ж розумієте, що це родова система, вона настільки сильна і настільки допомагає, що просити те, що служить вам во благо і як найкраще, тобто просити трансформації, просити щось відпустити, це буде виходити як найкраще. Це моє бачення, це мій досвід, я сам просив деякі речі так, щоб мені стало трошки проще. І в мене це дійсно працює, тому я вам саме це і раджу. І що я рахую найважливіше і найсильніше просити у вашого роду, це не якісь матеріальні блага, не щось матеріальне, то що співвідноситься до нашого матеріального світу, а просити щось такого магічного. Наприклад, саме сильне, то, що я вважаю, захист. Якщо ви, наприклад, не дійшли ще до тої стадії, о, полетів. Тут бачите, який ручійок гірський. Якщо ви ще не навчилися ставити вірно і правильно собі захист, то перше, що ви можете попросити найсильніше у вашого роду, це захисту. Тому що захист – це найсильніше, що вам можуть дати. Також вам дуже гарно можуть відкривати очі на деякі ситуації. Наприклад, у вас якась піліна перед очима, або як найгірше, що може бути, у вас, наприклад, подивіться, як там гарно. Краса. Якщо у вас морок, не дай Бог, бувають такі ситуації, коли ставляться магічні мороки, щоб людина не бачила, щоб людина не розвивалася, то якщо у вас морок, то ваш рід може допомогти відкрити вам очі і прибрати цей морок. Тобто ваш рід, до чого я веду, ваш рід також може знімати негатив, якщо то правильно робити. На сьогодні, я думаю, все, бо я тут скоро, напевно, точно втоплюся. Я вам хочу показати зараз наостанок. О, вийшов трошки більш-менш у ліс. Опа, опа, опа. І отак от. Красу лісу. Дякую за твій лайк, дякую за твою підписку. Чекай наступних відео.